Вітаю вас, мої любі козирожки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам таро передбачення на серпень місяць. Вже подивимось, яким він буде для вас, які будуть емоції, які події. Я взяла три колоди. З кожної колоди ми візьмемо по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації, підказок. Я б вам радила ще подивитися за асцендентом і ще плюсувати 9 карт, і тоді ви точно відчуєте свою інформацію. Ну що ж, козирожки, серпень місяць. Яким він буде для вас, мої любі? Що тут для козирожків? Четвірка кубків. Четвірка кубків – це такий наш емоційний стан неприйняття чогось, незадоволення чимось. От такі емоції в нас. Не хочу, мене образили. Або дайте мені спокій, я медитую, дайте мені можливість побути наодинці, відпочити. Це бажання побути на природі, не заважайте, не турбуйте мене. Ось такий стан медитації, для когось стан апатії, для когось це стан споглядання, щоб вирішити щось, прийняти рішення, для когось це відчуття відстороненості, відчуженості, меланхолія, нудьга, байдужість. Ну, що це буде для вас конкретно, вже дивіться і підставляйте. Або образа. Я образився, але знаєте, дайте можливість людині висловитися. Рішення все рівно за вами. Навіть якщо це була образа, то вислухайте, тому що от в такому стані ви можете пропустити щось цінне і важливе для себе. Тому що я сижу і ображаюсь, і нікого чути і бачити не хочу. Даремно. Ви собі сидіть, але прислухайтеся, прислухайтеся до того, що відбувається навколо. Ну що ж, далі, козирожки, наступна карта. О, бачите, стрибок. Паж посохів. Так, карта приклеїлася. Паж посохів. Я стрибаю. Посохи – це дія, це вогонь. Ви відпочили, набралися сил, зрозуміли, що ви хочете, проаналізували ситуацію, чи спланували собі свої подальші дії. І це дія. Я вирушаю в дорогу. Я їду, я стрибаю, я щось започатковую, я заявляю про себе. Це бажання рухатись, це такі пригоди, азарт, нові ідеї, життєрадісність, безстрашність, енергійність. Хочу і не можу зупинитися. Навіть незважаючи на те, що я не знаю, подивіться, тут взагалі не видно ні висоти, ні довжини, ні чи там якісь перешкоди є, взагалі, що там є, куди я стрибаю. А мені байдуже. Я стрибаю, я ризикую, тобто настільки вам буде хотітися ризикнути. Ну що ж, а ми йдемо далі, подивимося, куди стрибає козирожки, куди стрибають.
О, супер, маг, я знаю, куди я стрибаю. Маг – це впевненість, це, ну, не даремно це маг. Він може все, він вміє чарувати, він вміє причаровувати і зачаровувати, він вміє знаходити можливості. Навіть якщо здається, що немає ідей, чи ресурсів, чи коштів, чи взагалі чи сили, маг знаходить все. Він адаптується під ситуацію, він знаходить потрібних людей, він вміє переконувати, він вміє примушувати. Він може все, тому що це я хочу. Це мої амбіції, це мої плани, це мої бажання, це я хочу і я це отримаю будь-якою ціною. Це сила волі, винахідливість, можливість, ваші вміння, коли ми проявляємо свої таланти, свої навички, свої вміння. Тут нема страху, тут є бажання заявити про себе. Ух, такі козорожки, така для вас енергія невластива, загориться бажання заявити про себе, отримати результат, щось міняти, от стрибати в невідомість. Чудово, тому що маг, він не боїться нічого, він все, він може отримати будь-що, з води зробити вино, переконати людей, щоб йому дали гроші, зацікавити людей, щоб вони йому допомогли. Ну що ж, ми дивимося далі. Сімка пентаклів. Так, головне працювати, не опускати руки. Сімка пентаклів – це робота, яку ми робимо. Нудна, десь занудна. Я називаю цю карту «товкти воду в ступі». Коли хочеться вже все, опустити руки, лишити і забути. Але коли захочеться опустити руки, згадайте, що ви пройшли 70% шляху. Що б це не було, робота, досягнення, чи це тіло, чи це лікування, чи це обстеження, чи це спорт, чи це дієта. Не опускайте руки, тому що 70 – це багато насправді, це вже більше половини. І вже ще за один крок вже буде видно результат, вже буде 8, а 9 – це вже результат. Тому відпочиньте, так, дивіться, в нас тут є. Не треба слухати когось там поради, що вам будуть радити, залиши, не треба, ви маєте свою голову на плечах. Відпочиньте, помедитуйте і рухайтесь далі. І ми рухаємося далі. Наступна карта для вас, мої дорогенькі козирожечки. Маг, ще один маг. Ух! Ну це справді місяць для вас буде, ви самі здивуєтеся, ви самі не будете від себе сподіватися, як вас буде, от буде перти. Буде два мага, та це ж це вогонь подвійний. А маг він і так дуже потужний, тому що це одиничка, початок. Ну і зверніть увагу, що паж також початок. Це також енергія початку. Два мага. Вас ніщо не стримає, ніхто не стримає. Бачу ціль, не бачу перешкод. Все, ви можете все втілити, отримати. У вас є для цього всі ресурси. Маг володіє всім. І знаннями, і досвідом, і ресурсами, і в нього є будь-які можливості. Як нема, то він їх знайде.
Ну що ж, третя карта. Знов четвірка кубків. Дивіться, у вас два маги і дві четвірки кубків. Подивіться, яка вона тут, а яка в нас була тут. Тобто, можливо, дійсно хтось буде намагатися вас відмовити, тому що це не властиво для вас, оцей вогонь, наполегливість, і людей буде лякати, особливо ваші рідні, будуть дивуватися. Ну куди, на що воно тобі? Та заспокійся, та почекай, та відпочинь, та подумай, та сядь. І, можливо, будуть вас так смикати постійно. І от тому такий стан буде: дайте мені спокій. Вам захочеться втікнути, всіх заховатися. Заховатися і щоб вас ніхто не чіпав, тому що ви знаєте, що ви хочете. Ви давно вже виношували цю ідею. Нікого не слухайте. З такою потужною енергією, справді, знаєте, ми вчимося тільки на своїх помилках. Хто б там що не говорив, тільки свої шишки, які болять, які ми набили, дають нам можливість. От дивіться, я ще не встигла карти взяти в руки, вже виривається туз вогню. Так. У нас вже був паж вогню, вже туз вогню проситься. Ух, тримайтеся міцно, <laughs> козирожки. Давайте наступна зелена чаклунка. Я сьогодні також зелена чаклунка. Що в нас тут? П'ятірка мечів. А п'ятірка мечів – це сварка, суперечка, така словесний. Знаєте, коли ми виясняємо відносини або коли нам говорять неприємні речі. Ну, нічого, знаєте, дайте можливість людині висловитися. От, буде неприємно, так, буде боляче, ви почуєте щось про себе таке, що вас вразить, тому що, бачите, образа є. Але ви зато зрозумієте, я завжди кажу, подякуйте, що людина зняла маску, відкрила себе справжньою, своє обличчя справжнє. Ви будете знати, хто поряд з вами, яка людина. А знаєте, по цій карті також, якщо в вашому житті є люди, які от вам вже остогидли, просто не хочете їх бачити і чути, от ви можете спокійно їм сказати все, що ви про них думаєте, і вони підуть з вашого життя раз і назавжди. Тільки будьте уважні з рідними і з важливими людьми для вас, тому що їм також можна наляпати зайвого і їх відрубати з свого життя. Так, що в нас ще попереду дві карти, так? Угу. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів взагалі в класиці це є енергообмін, отримання грошей. Я тобі, ти мені, виплати, допомога, підтримка, меценатство, спонсорство. І як вам, так і ви можете бути в ролі мецената.
І дивіться, у вас є маг. Справді, у вас є бажання, є амбіції, є розуміння, є план, і, можливо, знайдуться люди, які вам допоможуть. Але зверніть увагу, тільки в цій колоді отакий є камінь за спиною. Тобто, якщо це кредити, чи якщо це позика, уважно і ретельно переглядайте все, що ви підписуєте, тому що потім буде таке, якісь відсотки непосильні, ще якісь умови, що потім буде дуже важко. Тобто, бачите, тут є таке, підводні камні якісь будуть, все уважно, як ви особливо якусь підписуєте угоду, чи просите гроші, чи навіть коли вам просто пропонують просто так, все перепитуйте, задавайте незручні запитання, щоб потім не вилізло вам це боком. Ну що, козирожки, ще одна карта. Вісімка пентаклів. Супер. От я вам говорила, що не зупиняйтеся і все буде гаразд. І от бачите, сімка пентаклів переходить в вісімку пентаклів. В вісімку пентаклів, де ми вже бачимо, вже вимальовується результат, де нам вже хочеться якнайшвидше завершити, де ми прикладаємо всі свої сили, всю свою майстерність і свою любов в свою справу. Дивіться, яка класна і позитивна карта. Як людина працює з задоволенням, з любов'ю, вона вкладає в ту працю все позитивне, що тільки можна. Тому що знає, що вже результат вже близько. Ну що, мої любі, я бажаю мирного і спокійного серпня. Він обіцяє, для вас буде гарячим. Таким вогняним. Два мага, паж посохів, і коли я мішала карти, вистрибав туз посохів. Я бажаю вам втілення всіх ваших амбіцій, всіх ваших задумів. Я бажаю вам азарту, ризику, харизми, стержня, знаєте, такого нестримного бажання довести, втілити собі, комусь довести. Немає значення. От є бажання, рухайтеся туди, куди воно вас кличе. Я бажаю вам успіху, отримати результат класний, позитивний і такий, який буде вас тішити і задовільняти. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, свої враження, діліться своїм баченням, своїми побажаннями, ставте вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Люблю вас. Па-па.